Привіт, красуні! Сьогодні з вами проведемо швидке кардіотренування, щоб тіло було в тонусі. Це тренування допоможе зміцнити м'язи, спалити зайві калорії та підтягнути наше тіло. Робимо стрибок і підйом коліна наверх, долоні під коліна. Видих, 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 видих. Ух. Поїхали, працюємо. Видих, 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 видих. 8, 7, 6, 5, 4 і 3, 2. Останній раз. Далі будемо скручуватись коліна лікоть, але також робити стрибок. Видих, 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 видих. 4 і 3, 2. Останній раз. Ух. Далі переходимо. Будемо скручуватись коліна лікоть, тягнутися долоню до стопи. Змінюємо сторону коліна лікоть, долонь стопа. Поїхали, працюємо. У нас швиденьке тренування, тому відпочивати будемо після тренування. 4, 3, 2. Останній раз. Ух. Ну що, jumping jack. Видих. Розводимо ноги і руки в боки. Видих. На розведення. Видих. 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 Молодці, працюємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ух. Глибокий вдих, видих. Далі поїхали. Стопи на ширині плечей. Робимо присідання і вистрибуємо наверх. Присід, вистрибнули. Присідаємо. Присідання слідкуємо за коліном. Таз відводимо назад, щоб коліно не виходило вперед за носок. 4, 3, 2. Ух. Далі будемо робити бічний випад і підтягувати коліна до ліктя. Бічний випад, коліна до ліктя.
Ще 4. 3. І 2. Останнє повторення. Змінюємо сторону. Бічний випад. Підняти коліно, дотягнутися до ліктя. Ще 4. 3. 2. Останнє повторення. Молодці. Ноги широко, стопи в діагональ. Сідаємо в присідання пліє, робимо 3 пружини і виростаємо наверх. 3, 2, 1, наверх. 3, 2, 1, наверх. Ще. Наверх. Зараз працює внутрішня поверхня стегна. Ну і, звісно, сідниці. Фух. Ще два разочки. Останні. Ну що ж, переходимо з вами до останньої вправи. Будемо робити боксування і стрибок з розворотом. Поїхали. Боксування, розворот, боксування, розворот, боксування, розворот, боксування. Працюємо. Ну що, красуні, ми з вами зробили один підхід. Якщо є у вас ще час, ви відпочиваєте, п'єте водичку і повторюєте ще по самопочуттю 2 або 3 таких підходи. Якщо відео було для вас корисним, поставте лайк та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати ефективні відео. З вами була я, Оля, а ми побачимось з вами на наступних тренуваннях.